Полечу, наче птах, коли вітер промовить: вже час. Промайну над колоссям засмаглого стиглого жита. Моя земле, землице, найкращими зараз прикрита. Звір прийшов рано вранці, коли місяць в небі не згас. Прошепочу: спасибі за все, що зі мною було, за чарівні світанки кохання і хвилі надії, і за те, що не склалося, що полином поросло, і за те, що без мене колись небо сонцю зрадіє.
А ми живемо під жалом пекучих годин, під жалем зів'ялих жоржин, на пагорбках скорбних алей, під тиском зім'ятих ночей, під болем можливих провин, під криком разючих новин, під рик, що віщує приліт, під куль очманілих політ, виття скриготливих сирен, стоїть рідний наш Карфаген. І ти на пропащину ні за що, а ми живемо.
А люди дивляться на небо у скрутний час і в добру мить, коли біда, а в серці темно, коли душа, як скло, бринить. А люди дивляться на небо, коли закохані легкі в блакитті бачать очі нені, коли шукають маяки. А люди дивляться на небо в останній час, як в перший раз. А люди дивляться на небо, а небо дивиться на нас.
Крокує далі берегиня. Криниця мудрості, майстриня поезії і букваря, і невсипуща берегиня, і вогнища, і ліхтаря, і широчині степової, і ластівок, лелек вгорі, струмка, стежинки лісової, і різнобарвної зорі. Благала, доленьку молила родинне сяйво зберегти, та бризки щастя оплатила ціною згаслої свічі. Чим всесвіту заборгувала?
У відповідь зітхання квант, знекровлені і меч з Уралом, і родове гніздо, і лан. Зневоднена пустелі вітром, знесилена, а все ж несла для стрічного росинки з квітів, крихти добра, рядки тепла. Дивилася, ось небо, поле, що подолали землетрус. Лукава посмішка недолі сповзала із натхненних вуст лілеї мудрості, майстрині, крокує далі берегиня.